Був мій перший день, коли я тільки повернувся з Херсонського напрямку. Там ми працювали у зведеному загоні. Це був мій перший день, я вийшов на роботу. Все було як завжди. Поїхав по місту, ну і почув вибух. Знаходився, ну, дуже неподалік. Під'їхав, побачив полум'я, побачив руйнацію будівлі, ну, прийняв рішення, що потрібно забігати. Почали ми евакуйовувати людей. Дуже приголомшила руйнація. Тобто я вже розумів, що це не якась маленька ракета, це щось дуже потужне, тому що руйнація будівлі була дуже велика. Після того вже під'їхали мої поліцейські, співробітники роти ТОР. Я роздав їм задачі, де потрібно оцепити периметр, де потрібно так, щоб не допустити, щоб люди ще більше травмувалися, потрібно було прибрати паніку. І сам зайшов внутрь. Дуже було багато диму. Потім я вибіг, в мене був протигаз в машині, надягнув його, але вже почалась пожежа. І з небайдужими громадянами ми почали витягати людей. Тобто люди були сильно травмовані, дуже зламані кінцівки, кінцівки висіли просто на одній шкірі. Почали витягати людей, почалася сильна пожежа. Після того, як ми витягнули всіх людей, до яких мали доступ, всіх цивільних осіб, які знаходились і допомагали, ми їх також вивели. І потім я забіг в будівлю, щоб провести, ну, візуальне спостереження, не залишилось ли ще люди ну, в будівлі. Я пробіг до останніх рядів, перевірив, немає людей, і потім вже вийшов з будівлі. Ну, була дуже сильна загазованість, дуже багато диму, але всіх, до кого ми мали доступ, ми всіх врятували. Страшно не було, тому що патрульні поліцейські, вони підготовлені під ці події. У нас і до військових дій були навчання, ми працюємо завжди в критичних умовах, тому, в принципі, ця ситуація, не скажу, що була штатна, але патрульні поліцейські до неї готові. Потім вже почалася сильна-сильна пожежа, в мене почав плавитися прямо на обличчі вогнегасник, поплавилась камера, яка висіла на поясі, тобто вже була нестерпна температура, і ми вийшли з будівлі і вже працювали, працювала служба Де Ес Ен Ес, проводила тушіння пожару. Це трагічна подія в історії Кременчука, загинуло дуже багато гарних людей внаслідок російського терору. І, звісно, що це залишило в моєму серці певні відбитки. Лють та ненависть, жага помсти, щоб всі росіяни понесли відповідальність за свою терористичну діяльність.